Севастопольський гарнізон є квінтесенцією проблем, які існують сьогодні в українській армії. Тут дислокується чимало частини підрозділів військово-морських і повітряних сил, Академія ВМС та кілька військових ремонтних підприємств. Крім того, у Севастополі розташований Чорноморський флот Росії. І саме тут найбільш гостро відчувається різниця в рівні забезпечення і вирішенні соціальних проблем військовослужбовців двох армій. На жаль, українське військо виглядає набагато проблемнішим. Особливо після недавнього підвищення грошового утримання більш ніж вдвічі у наших сусідів. Ситуацію у війську необхідно кардинально змінити і в найкоротші терміни. На цьому наголосив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович, представляючи нещодавно нового міністра оборони.
Я чекаю в найкоротші терміни від міністра оборони і начальника Генерального штабу спільно підготовлену реалістичну концепцію радикального реформування Збройних сил. По-друге, треба сконцентрувати увагу на підвищенні інтенсивної бойової підготовки військ. По-третє, всі реформаторські заходи мають передбачати як головний пріоритет зміцнення кадрового потенціалу Збройних сил України. Першочергове місце нашої діяльності повинно посідати дієве вирішення соціальних проблем військовослужбовців і членів їхніх родин.
Свою першу робочу поїздку у війська міністр оборони України Дмитро Саламатін розпочав з відвідування саме найпроблемнішого севастопольського гарнізону.
Президент поставил перед нами очень жесткие задачи в кратчайшие сроки разработать новую концепцию. Безусловно, одним из важнейших аспектов будет являться именно решение социальных вопросов. Я вам скажу, даже дело не в том, что денег выделяется мало. Дело в том, как расходуются эти деньги. И вот в этом я вижу одну из основных задач, которые перед нами стоят сейчас.
Під час роботи в Криму глава вітчизняного оборонного відомства першою перевірив бригаду тактичної авіації повітряного командування «Південь» повітряних сил, що розташована на аеродромі Бельбек. З метою практичної демонстрації дій з перехоплення умовного повітряного противника чергові сили по тривозі привели у повну бойову готовність.
У повітря піднялась чергова ланка винищувачів МіГ-29. Після цього Дмитро Саламатін детально ознайомився з умовами несення служби, життя і побуту військових льотчиків. Зокрема, він оглянув стоянки авіаційної техніки та літаки, побачив основні системи озброєння і військової техніки, що перебувають на озброєнні бригади, відвідав їдальню льотно-технічного складу. Під час робочої поїздки до Севастополя міністр оборони України Дмитро Саламатін ознайомився з перебігом корабельних навчань та умовами служби і побуту моряків Військово-морських сил Збройних сил України. У Центрі морських операцій глава вітчизняного оборонного відомства заслухав доповідь командування центру, а також відвідав флагман Національного флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний», кораблі управління «Славутич» та «Донбас». У рамках корабельних навчань військові моряки відпрацьовували низку навчально-бойових завдань. Зокрема, особовий склад фрегата «Гетьман Сагайдачний» відпрацьовував дії з боротьби за живучість судна, а екіпажі кораблів управління «Славутич» та «Донбас» – питання з протидиверсійної та протиповітряної оборони. Дмитро Саламатін, перебуваючи в Севастополі, також ознайомився з ходом відновлювальних робіт на великому підводному човні «Запоріжжя», який перебуває на федеральному державному унітарному підприємстві 13-й суднобудівний завод Чорноморського флоту Російської Федерації. На борту «Запоріжжя» глава оборонного відомства поставив завдання відповідним посадовим особам щодо прискорення підготовки корабля до ходових випробувань. Міністр наголосив на необхідності максимальної активізації цього процесу. Він підкреслив, що керівництво оборонного відомства ухвалить усі необхідні рішення, в тому числі щодо фінансування робіт. Стосовно модернізації, технічного переоснащення національного війська, а також розвитку державного концерну «Укроборонпром», Дмитро Саламатін зазначив, що Міністерство оборони тісно співпрацює з цією установою, і це дає змогу оперативно виконувати завдання з ремонту і модернізації озброєння і військової техніки.
Такой работы не было никогда за годы независимости, такой плотной работы. И хочу вам сказать, что результаты вы увидите уже в этом году. Самолеты будут летать, корабли будут ходить в море, Начнется реальная работа, ради которой мужчины идут служить в армию.
За його словами, оборонне відомство вже погасило багатомільйонну заборгованість перед Харківським танкобудівним заводом імені Малишева.
Тот шаг, который был сделан по созданию оборонпрома, он был, наверное, шагом у последней черты. Сейчас ситуацию нам удалось переломить. Вы знаете, по ряду предприятий, ключевых предприятий, таких как завод имени Малышева, мы выплатили 70 миллионов гривен зарплаты. Там долги были, счет месяцев шел на десятки.
Оснащення української армії новими сучасними зразками озброєння і військової техніки – один із пріоритетів фінансування вітчизняних збройних сил. На цьому наголосив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович, виступаючи з нагоди Дня захисника вітчизни перед особовим складом військового ліцею імені Богуна. Цьогоріч на оборонні потреби з державного бюджету передбачено майже 16,5 мільярдів гривень. З них на розвиток озброєння і військової техніки піде 2 мільярди 343 мільйони. Кошти спрямують на модернізацію літаків Міг-29, Су-25 та Л-39, закупівлю танків «Булат» і «Оплот», проведення науково-дослідницьких та дослідно-конструкторських робіт. Проте найголовніший пріоритет нової концепції розвитку української армії – збереження кадрового потенціалу.
Основное ведь достояние наше – это не железо, это люди. Это люди. И мы сделаем все. Пока что я вам могу только сказать, что мы сделаем все. Но вы увидите, результат будет в достаточно обозримом будущем. Мы все сделаем для людей. Люди – это наше главное богатство.
Під час роботи в Севастополі Дмитра Саламатіна цікавили передусім умови проживання особового складу, дотримання санітарних норм і організація процесу харчування матросів та офіцерів. Сьогодні у морській столиці України понад 2,5 тисячі безквартирних військовослужбовців. Винаймати житло біля моря під час курортного сезону не по кишені контрактнику, який отримує до 2000 гривень на місяць. Багато матросів і офіцерів мешкають просто на кораблях.
Во-первых, в кратчайшие сроки разрабатываем новую концепцию. Во-вторых, проводим тотальную ревизию всего того, что есть. И в-третьих, мы, конечно же, смотрим на то, как живут наши военнослужащие, в каких условиях они живут, на какие средства они живут. А я вам скажу, что, конечно, изучение этого вопроса, чем глубже мы погружаемся в эту проблему, тем более кричащей мы ее видим.
За словами міністра оборони України Дмитра Саламатіна, вже перший погляд на життєдіяльність української армії показав наявність багатьох проблем, і не лише у соціальній сфері. Але всі вони, запевнив керівник оборонного відомства, будуть розв'язані найближчим часом.